Мене чути, записуємо відео. І як мене чути? Доброго дня, дня, саме дня. Я завжди е, зупиняюсь після слова доброго, так як не знаю, що сказати, ранку чи дня. Дня все-таки, бо вже майже дванадцята година, а мені точно треба говорити день чи ранок. Я ж, як би сказати українською, мелочна жінка. Дрібнички я люблю. Не то, що я люблю, ну, я помічаю всі дрібнички, зупиняюсь на них. Для мене це важливо. Тому <laughs> я завжди так спотикаюся. Сьогодні в мене ось такий прикид і ось такі вуста мої. Намазала е, білою, ну як це називається правильно, да? Помадою для губ. Е, мені цей тренд сподобався так, е, зненацька. Е, ви знаєте, це вдруге поклала. Це спеціальний крем для губ, не, не крем, знову ж таки, помада. Ну, але ну, не хочеться мені говорити, помада це для мене червоний колір, а це намазка, помазка для губ захисна із спортивного магазину від сонця, від пересихання. І ви знаєте, мені сподобалося дуже, дуже сподобалося ось. І сподобалося тим, що ем, тримається на губах дуже добре. І незвично, всі йдуть, дивляться, звертають увагу, <laughs> а мене це приколює. Хоч я і не люблю звертати на себе увагу, але я знаю, чому вони дивляться, тому що білі губи. І мене це приколює. А йду я, як завжди, на каву, на зустріч. У нас призначена зустріч із чоловіком, і я йду на неї. Тож зустрінемось на каві.